З кожним днем стає все очевидніше: голос за Трампа – це голос за команду Путіна. Безодня російського маразму воістину бездонна. Актор Роберт Де Ніро розповів нещодавно, чому Дональд Трамп ніколи більше не має бути президентом США. Щиро вітаю вас, пані та панове, з вами знов Дмитро Чекалкин та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «СаундЧек». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля, царя Соломона, яка еклезіаста «Тоават Хашем сифтей шакер, веосе імуна рецоно». Огидні для Господа уста брехливі, а хто чинить правду, той йому вгодний. Бо на стежці справедливості і правди, продовжує Соломон, життя, а крива дорога веде до смерті. І дійсно, крива дорога, по якій відправили мільйони росіян брехливі уста путінських клевретів, не лише призвела до сотень тисяч безвинних жертв, але й загрожує сьогодні існуванню всього людства. Недаремно найпопулярніший американський письменник Стівен Кінг, який добре знається на жахливих сценаріях, за що його <laughs> назвали свого часу королем жахів, заявив нещодавно, що ми опинилися начебто на сторінках якоїсь жахливої антиутопії, і треба якимось чином позбавитися Путіна, поки він не позбавив життя всіх нас.
Bandera is a great man, and you're a great man, and uh, viva Ukraine.
Сьогоднішня путінська Росія – це країна дійсно кошмарів, які збуваються. Ще три роки тому здавалося страшним маренням те, що сьогодні стало нормою життя для абсолютної більшості росіян. Мільйони росіян живуть в якійсь абсолютно спотвореній реальності, і сьогодні за відомою формулою будь-який тверезомислячий стає інакомислячим. Безодня російського маразму воістину бездонна. Я щотижня записую по два-три випуски своєї рубрики «Яке кончене», де намагаюся <laughs> висвітлити найяскравіші прояви цього путінського російського маразму. І ці мої програми набирають щотижня мільйони переглядів на різних каналах українського Ютубу. Здається, на шляху до цієї безодні росіяни вже прорвалися в якесь справжнє середньовіччя. Недаремно більше третини опитаних росіян сьогодні виступають за повне виключення з шкільних програм теорії еволюції Дарвіна.
Оборвал, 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 обр, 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 обр.
Нещодавно на вулицях російських провінційних міст повторили відомий експеримент, коли запитували перехожих, що вони зроблять, якщо дізнаються, що хтось з їхніх друзів Homo sapiens. Третина, не вагаючись, відповіли, що перестануть спілкуватися з цією людиною, та навіть своїм дітям заборонять будь-які контакти з цими персонажами. А ще третина заявили, що серед їхніх знайомих немає і ніколи не було Homo sapiens.
Скажите, пожалуйста, что вы будете делать, если ваш друг окажется Homo sapiens?
Кем?
Homo sapiens.
Хуй его пошлю.
Да я не знаю, что с ним делать, тоже пошлю, наверное.
Гомо сапиенсом?
У меня нет таких друзей.
Мы ему поможем.
Я даже представить такого друга для себя не могу.
Пошли на...
У меня друг ни- никогда не окажет гомо сапиенс.
Як дотепно відмітив один з коментаторів, у всьому світі цивілізація поступово знищує дикунів. І лише в Росії дикуни знищили цивілізацію. Бо сьогоднішня путінська Росія – це коли священники закликають воювати та вбивати, комуністи присягаються на Біблії, дорослі закликають топити та спалювати дітей, гвалтівникам та вбивцям президент підписує укази про звільнення, неукам, таким як Рамзан Кадиров, дають звання Героя Росії та на їхню честь називають проспекти в російських містах. І це той персонаж, який колись вихвалявся, що першого свого росіянина він вбив ще задовго до досягнення повноліття. За заклик «Міру мір» саджають на сім років до в'язниці, за е, цитування рядків з Шевченківського заповіту «Кайдани порвіте» заарештовують за екстремізм. Навіть лідерка французьких правих, в минулому одна з найзатятіших союзників Путіна в Європі, Марі Ле Пен, яку колись фінансували путінські кишенькові банки, заявила нещодавно, що Путін поставив Європу на межі найбільшої кризи сучасності. Війною в Україні спровокував найдраматичніші події цього століття. Але, як відомо, одними закликами в парламенті путінську Росію не знищити. Як казав свого часу народжений у львівському Бандерштаті Станіслав Єжи Лец, якщо хочете вичавити сльозу з очей тирана, то візьміть його за горло. Взяти за горло путінську Росію допомагають не лише українські війська на фронті, не лише санкції, але й влучні постріли українських ракет та безпілотників по стратегічним об'єктам нафтопереробної промисловості Росії з самого серця цієї кровоносної системи кривавої путінської імперії. Цьому процесу, на жаль, можуть серйозно зашкодити протиріччя та протистояння в американському конгресі, де конгресмени, а саме депутати Палати представників, повний склад якої переобирається одночасно з президентом в листопаді цього року, опинилися в заручниках в великого шанувальника путінських талантів Дональда Трампа. Колишня кандидатка в президенти С Ш А від Демпартії та екс-перша леді Хіларі Клінтон написала нещодавно: з кожним днем стає все очевидніше, голос за Трампа – це голос за команду Путіна. Колишній радник з питань національної безпеки в уряді Дональда Трампа Джон Болтон заявив нещодавно: якщо Дональд Трамп виграє вибори, то це буде велике святкування в Кремлі, оскільки немає жодних сумнівів стосовно того, що для Путіна Трамп видається легкою здобиччю. Ніколи Трамп, закінчує своє повідомлення в мережі Twitter Джон Болтон. Актор Роберт Де Ніро розповів нещодавно, чому Дональд Трамп ніколи більше не має бути президентом С Ш А.
The guy is a total monster. And uh, anybody, I don't understand it. The, I guess they get behind that kind of logic. They want to fuck with people, screw them, because they're unhappy about something.
Я витратив багато часу, заявив Де Ніро, на вивчення поганих людей.
He's such a mean, nasty, hateful person.
Я вивчив їхні характеристики, манери, абсолютну банальність їхньої жорстокості.
I, I, I never pay, play him as an actor because he's, I can't see any good in him.
Тим не менш, у Дональді Трампу є щось інше. Коли я дивлюся на нього, я не бачу погану людину, я бачу злу людину.
Nothing. Nothing at all. Nothing redeemable in him.
Я іноді зустрічав в житті гангстерів.
Um, and we have to, and whoever the people are who want to vote for him, and there look like intelligent people around there, so for some reason, it can't be.
Але цей хлопець, Трамп, намагається бути одним із них, але в той самий час не може їм бути. Є така річ, як честь злодія.
It cannot be.
Так, навіть злочинці зазвичай мають честь.
If he is, he wins the election, he, you won't be on the show anymore.
Правильно вони вчинили чи ні, це інша історія, але вони мають внутрішній моральний кодекс, яким би спотвореним він не був.
He'll come looking for me. He'll, there'll, there'll be, there'll be things that happen that none of us can imagine.
Але у Дональда Трампа навіть цього немає. Він злодій без моралі чи етики, жодного почуття правильного чи неправильного, ніякої поваги ні до кого, крім самого себе, ні до людей, яким він мав керувати та захищати, ні до людей, з якими він веде справу, ні до людей, які йдуть за ним сліпо та віддано, навіть до людей, які вважають себе його друзями.
Um, that's what happens in that kind of a dictatorship, which is what he says. Let's believe him, take him at his word.
Він зневажає їх усіх. Ми, мешканці Нью-Йорка, продовжує Роберт Де Ніро, добре познайомилися з ним за ці роки, коли він отруїв атмосферу та засмітив наше місто пам'ятниками своєму его. Ми не з чуток знали, що це саме той, кого ніколи не слід розглядати як лідера. Ми намагалися попередити світ ще у дві тисячі шістнадцятому році. Наслідки його бурхливого президентства поділили Америку. Немає жодного сумніву, зло процвітає в тіні глузувань, тому ми повинні дуже серйозно поставитися до небезпеки Дональда Трампа.
Давайте звернемося до послідовників Трампа з повагою. Давайте не говорити про демократію. Демократія може бути нашим святим граалем, але для інших це просто слово, концепція. І у своїй любові до Трампа вони, на жаль, вже відвернулися від цього. Республіканці-рейганісти, які виступають категорично проти висування Трампа кандидатом від республіканської партії на президентських виборах, створили фонд, в якому накопичили вже п'ятдесят мільйонів доларів для саме інформаційної кампанії, направленої в першу чергу на так звані swing states, тобто штати, електорат яких коливається між республіканською та демократичною партією, і які з урахуванням особливостей американської виборчої системи, зрештою, і вирішують долю президентських виборів. Активісти цієї кампанії «Республіканці проти Трампа» записують короткі ролики інтерв'ю колишніх пошановувачів Трампа як відомого бізнесмена, яких вони зізнаються, що розчаровані його, так би мовити, здобутками і сьогодні категорично виступають проти його кандидатури. Саме такий контент, як стверджують аналітики, мав вирішальне значення під час виборчої кампанії двадцятого року, коли саме в цих штатах, що коливаються, більшість виборців підтримали саме кандидатуру Байдена, а не Трампа. В своїх виступах супротивники Трампа, зокрема, посилаються на рекордну кількість брехливих та маніпулятивних заяв, які зробив Дональд Трамп під час перебування на посаді президента та під час президентської виборчої кампанії. Загальна кількість таких маніпулятивних та брехливих заяв сягає тридцяти з половиною тисяч. Деякі з цих брехливих заяв, тверджень та брехливих документальних свідчень, які надавав Дональд Трамп, є сьогодні підставою для звинувачень по більше ніж дев'яноста пунктах чотирьох кримінальних справ, які розслідуються в судах лише одного Нью-Йорка. Трамп, як відомо, коли це було йому вигідно, завищував ціну своїх активів для того, щоб отримати під них кредити, і навпаки критично знижував їхню вартість, коли треба було сплачувати податки. Він є абсолютним рекордсменом по ухилянню від сплати податків. Так, в тому році, коли відбулася перша президентська кампанія Трампа, а саме в дві тисячі шістнадцятому, він сплатив всього лише сімсот п'ятдесят доларів федеральних податків та податків в окремих штатах. Роками судиться з податковими органами для того, щоб щоразу оскаржувати ті чи інші податкові вимоги, які висувають йому контролюючі органи. Шість разів доводив свою імперію до банкрутства. Це свідчить про те, що він шість разів обманював інвесторів. Загальна сума судових справ, по яким Трамп судиться зі своїми партнерами та інвесторів, сягає чотирьох тисяч ста судових справ. Він судиться практично з усіма, <laughs> з ким колись мав серйозні бізнесові відносини. Не любить сплачувати рахунки. Навіть ті, хто брав участь в його передвиборчих перегонах, організовували для нього великі виступи на стадіонах, зрештою змушені були працювати як волонтери, з ними не розрахувались, включно з водіями автобусів, робітниками стадіонів, власниками буфетів та інше. Заради власного его зпсував відносини з стратегічними партнерами С Ш А по НАТО, також зраджував тих союзників, партнерів С Ш А у світі, зокрема ті, хто працював в інтересах С Ш А в Афганістані, в Іраку, розірвав відносини з курдами, які вели війну проти ІГІЛу. Трамп залишив Пуерто-Ріко без фінансової допомоги після урагану Марія. Конгрес виділив тоді сорок два мільярди на відновлення інфраструктури, але затримав цей транш і виділив лише чотирнадцять мільярдів. Хоча загальна кількість шкоди, завданої цій державі, сягала ста мільярдів доларів. Трамп таврував всі мас-медіа американські, які відмовлялися співати йому дифирамби, як fake news. Цілеспрямовано псував торговельні відносини з Китаєм. В той самий час всіляко підтримував якийсь мирний діалог з корейським диктатором Кім Чен Іном, хоча ніякого результату його довгі перемовини так і не принесли. Ображав американських ветеранів, називав тих, хто загинув в боях у В'єтнамі та під час Другої світової війни, сосунками та лузерами. Навіть такого героя американської політики та військової справи, як сенатора Маккейна, називав лузером, хоча той поводив себе героїчно, відмовлявся від звільнення з в'єтнамської в'язниці, в якій провів майже сім років, поки не будуть звільнені всі його підлеглі. Трамп використовував своє положення президента С Ш А для збагачення своєї імперії, влаштував купу своїх родичів в різні органи президентської адміністрації. Свідомо ігнорував всі повідомлення про втручання Росії в американські вибори. Більше того, він ігнорував навіть повідомлення про те, що російські спецслужби видавали бонуси та грошові премії тим афганським муджахедам, які вбивали американських солдат.
На відміну від українських політиків та дипломатів, які не мають бути максимально стриманими та виваженими в своїх оцінках Дональда Трампа, ми, українські блогери, не маємо права обмежувати себе такими умовностями і тому не маємо розповідати правду, якою б гіркою вона не була. Дізнайтеся правду, як сказано в Святому Письмі, та вона зробить вас вільними. Тож, панове, до нових, сподіваюсь, цікавих зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну.